Усім привіт! Як ви думаєте, що це тут таке? <laughs> Це коротенько про макіяж. Я збираюся на день народження до сестрички. От. Ми тут замовили нову туш. Туш я замовила там Ірочки на подарочок, на подаруночок. І ще отаку штуку я замовила. Теж Ірі на подаруночок. Ну і там ще, в общем, кое-що. Ну і, звісно, трошки грошей. <laughs> Так, пудра дуже класна оця. У мене ото вже майже закінчується. Тож ми замовили ще, і я, і Віка, бо нам подобається. Подобається саме цей тон. До речі, що тут за тон, зараз скажу точно. Ну, він такий прям натурал-натурал. Так, дивимося, дивимося, що там. Ну, в общем, бачите, да? Отак от. 06.24, 30, я так розумію. Да? 30. Угу. Шовкова пудра. Ну, коротше, пудра класна. От, хто користується пудрами, дуже раджу. Отак от. Ну, все. <laughs> Збираюся. А от там ще, бачите, тазик стоїть. Тому що ще був педикюрчик. Поки я тут фарбуюся, ну, вже ж не показую, як я там ніжки свої в порядок приводила. В общем, отак от. А оце чудо навіть ще не підозрює, що я піду зараз, <laughs> що я вже збираюся. До речі, мене Віка відвезе, а потім забере її до себе. Бо вона виє, виє. А я збираюся гуляти довго. Тому віддам її на виховання до Віки. Нічого не знає поки що, але вона зараз запідозрить. Я почну збиратися, вона підозра зразу буде. Я тут стою в черзі. В черзі вручать подарунки стою, потому що... Так, увага, вас знімає прихована камера. <laughs> Добрий вечір. Так, хорошо. Так, це тут у нас эта молодежь вся зібралася, да?
Да, молодь України, молодь Черкащини.
<laughs> Вся молодь України. Ірочка, я тебе вітаю.
Дякую, дякую.
Да, я тебе вітаю. Мужчини направо, жінки наліво. Так, а Альона ось хвастається. О! <laughs> Новий дракоша до всіх її іграшок. Це Альона сама в'яже. От, мамі подарунок, а до подарунку такого дракошу. О, такий класнючий, вообще <laughs> класний.
Жень, а ти
Садись пока. Я тебе сейчас спрятала.
Що, як справи? Потихоньку. Ну і хорошо. Так, Женька, кажу, що ти така оце гарна? Вона чолочку підстригла, волосся підстригла. Ой, ой.
Сделай, как было.
Зірочка. Доброго зимового раночку. Так, в нас зима. <laughs> Зима, дивіться, воно аж дівчата мої де пішли, а я тут з собаками йду. Ну, бачите, Кеті, Ремі. Так, Дніпро замерз. Отак от. Просто вже. Ой, побігли доганять дівчат. Так, отак у нас, дивіться. Все. Можна брати ковзани і йти кататися на Дніпро. Машини он там стоять, вже рибаки вже ходять. Ну, я не знаю. <laughs> Мені здається, що рано, рано ще ходити по. Ну, льод, мабуть, іще ж такий не дуже. Хоча ми зараз підемо подивимося, що там за льод. Ой, Боже, а це ще що копають? Щось уже копають. Щось риють, копають. Нічого собі. Що, набережну будуть тут робити, чи що? Як це так? От тільки цього не вистачає нам тут. Тут собачий пляж. <laughs> Куди ви приїхали? Пляж собачий. Треба табличку поставити. Ладно, йдемо гуляти. Доброго дня. Ну що, хочеться щось розповісти про день народження. Що саме цікаве з дня народження? Я з'їла величезний кусок київського торту. Ой, насміялася навіть Альона, Ірина дочка, каже, як тьотя Таня буде їсти торт? Кажу, Альона, буду їсти, тому що, ну, десь в мене там в пам'яті <laughs> під коркою, який на смак той торт київський. Я пам'ятаю, що він дуже смачний. Але ну, от щоб не збрехати, ну то років 20 я точно його не їла. Ну точно, я навіть, ну більше. Ну, я кажу, так, щоб не збрехати, то 20 років точно. Дуже смачний. Вообще капець, який смачний. Але ж, <laughs> оце ж зверху отакий слой крем і ще з якимись там квіточками. Я не звернула увагу, як він там був прикрашений, мабуть, щось було з днем народження. Але, ну, от такі оцю верхушечку я <laughs> всю зняла, тому що, ну... А всередині оця воздушка з оцими горішками, ну, в общем, зачетний тортик, що там казати. А ще до цього ми випили бутилочку коньячку, ну, то тортик вже пішов на ура. <laughs> Ну а що, як можна ж не випити коньячку, коли день народження? Я ж завжди кажу, що в мене як у Іри день народження, я поступово звикаю до свого віку. Того, що в нас 8 місяців різниця, 8 місяців. Вона старша за мене на 8 місяців. І от як у неї день народження, я завжди кажу: Іра, як у тебе день народження, я починаю звикати <laughs> до цієї дати. Ну що? А взагалі, от дивилася на дівчат, ну, на жінок вже, як там не скажете. Ну, нічого не міняється. Всі такі самі. Ми зустрічаємося, це дві Ірини подружки, які були, Тома і Іра, на день народження. І ми раз на рік зустрічаємося. Саме у Іри на день народження. <laughs> Отак. А так більше не зустрічаємося. І от дивлюсь, вони мені: ой, та ти взагалі з тебе нічого з тобою. Ну, кажу, що за мною буде? Отак, як і з вами. Ну, всі. Іра взагалі чудово виглядає, ну просто чудово. Ой, а мала, то це капець. Женька. Ну, знаєте, от я кажу, що є от такий <laughs> тип сказати, чи як. Ну, є така категорія дівчат, яким, блін, ота повнота йде. От я зайшла, кажу, що ж це така гарна? А вона така стрижечку зробила, чолочка, ну, лице, ну, підтягнуте, не подбородочка, нічого. Ні, ну воно ж 16 років, зрозуміло. Але якби як людина повненька, то і лице повненьке. А вона, ну просто ну, куколка, ну така гарнюсінька. І фігурка, ну бомбезна фігура. Груди, талія, попа, ну все, я кажу, <laughs> мечта єгиптянина. Ну, от это, бувають люди товсті, а бувають от ці форми, які такі, знаєте, ну, як у тому анекдоті, що кажуть, 80% чоловіків люблять повненьких, пишненьких, грудастих, попастих, <laughs> щоб не сказати ніяк іначе. 80% люблять. А от ті інші 20, ті придурюються, що люблять худих. Може, воно і так. Чоловіки, а ну признавайтесь, так воно чи не так. Ой, ще класно посиділи, дуже класно. Але ж мені приходить повідомлення від Віки. Я ж віддала Катюху їй. Чого віддала? Тому що я ж розумію, що я пішла в 6 годин, прийду я коли там в 11, може, а може і в 12, а вона буде, вона ж у мене дівчинка така, що сяде на вікно і зробить так. Ау!
Ну, всі бачили, Віка там знімала відео, як вона ну, сидить на вікні і виє. І в мене тут, от біля мене нікого немає. От я тут, у мене арка, і виходить, що моя квартира, я не знаю, може, я вже розповідала, немає другої, ну от як в тамбурі, да? Дві квартири зазвичай, а в мене одна. От у мене немає нікого з цього боку, бо тут у мене арка. Немає нікого з того боку, тому що там у мене друга кімната. Ну, з тої кімнати там є сусіди, але ж з тої кімнати там Кеті туди не ходить. Далі нікого немає, бо там же цей коридор. В тій кімнаті теж нікого. Єдина наді мною така сама квартира, точно така сама, от один в один, наді мною. Сусідка Жанна. Вона теж сама там в тій квартирі. Але в неї, отут, де в мене моя оце типа кухня об'єднана, ну, студія, а в неї оце, де в мене кухня, оце столик і все таке, в неї тут спальня. У Саші, до речі, там теж була спальня, вона там спить. І виходить, що Кеті отут сидить в цій кімнаті або на балконі, виє і гавкає, і це вона заважає єдиній людині, але ж ця єдина людина теж людина, мені шкода, я розумію, що якщо це там вона посиділа, погавкала там в 6 часов вечора, або там в 5, або ну, навіть в 8. А коли це в 10, в 11, оце у-у-у. Кажу: "Віка, ні, давай сідай на мою, поїхали моєю машиною, я залишуся Вірі, ти заїдеш за Катюхою, забереш до себе. А я, як буду їхати вже од Іри, заїду до тебе, і Андрюха мене привезе, я заберу Кеті. Ну і заодно й погуляю з нею вечором". Ну так і домовились. Все, вона її забрала. Ну, в общем, десь, мабуть, в півдесятого, ну, може, ближче десь до 10-ї, щось я не звернула уваги. Скидає мені Віка відео. Сидить така Кеті напроти неї, гіпнозом на неї, пошатується отак. І вона каже: "Мама, це ужас, їдь додому". Вона каже, піде до дверей, постоє, потім підходить, сідає отак напроти, дивиться мені в очі. Ну, все, меня домой. Знаєте, <laughs> у меня ноги, мне домой. Я кажу, я не знаю. Ну і сміється, звісно. Та ладно, гуляй, ми потерпимо. Та кажу, куди вже гуляй, як я вже розумію, що там отака ситуація.
Кажу: "Ні, Андрюха, все, вези мене додому". В общем, приїжджаємо. Ну, я думаю, Віка ж завжди все знімає, я думаю, що вона знімала. Як Кеті мене зустрічала, таке було враження, що вона мене не бачила, ну, тиждень точно вона мене не бачила, і вже ж так же ж скучила, що це капець. Я її там намагаюся пообнімати, а вона вже все, шию в той ошейник, уже все, меня домой. <laughs> У меня ноги, мне домой. Пам'ятаєте мультик про муравья? У меня ноги, мне домой. В общем, приходимо додому по дорозі, біжить додому, там десь піснула по дорозі, не, все, я, та давай же ж трошки десь погуляємо. Ні, домой. Прийшли додому, вона на кухню, все, ну це біглі, от сьогодні цілий день знімаю, ну, дивлюся відео і відправляю Наташі <laughs> Ремі. Потому що, ну, вся лента в мене забита біглями. Понимаєш? Як я каже, бігль – це чотири лапи, хвіст, ніс, який постійно нюхає, і пасть, яка хоче постійно все сожрати. Все. От тільки їй миску поставив, вона все з'їла. Я тільки собі щось в рот, вона на мене дивиться, знаєш, ну як це ти щось їси, а я ж голодна, я така голодна, що просто ужас. Ну, не наїдаються. Бігля накормить неможливо. От стільки давай, стільки будеш жрати. Ну от як це так? В общем, ну, все, отвлеклась. Приходимо додому. Вона ж на кухню підскакує, все, жрать, жрать. Хоча Віка каже, що і вона їй там щось іще в неї давала. Ну, то таке. В общем, жрать. Я їй мисочку, там у мене пупки відварені, оце желудочки, там всяке, ну, в общем, мисочка, ота її ж, повна. М'ясо там з бульйончиком, все як положено. Вона як той поросенок. Чав, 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 мискою клац, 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 клац. Я стою на неї йду, кажу: "Куди, ну куди, чого ти хватаєш? Ну наче хтось забере". Короче, клац, клац, клац. І боком, боком, боком от тієї мисочки, і чап, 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 чап пішла сюди. Я за нею думаю, куди вона пішла? Ну, тільки доїла, зазвичай там ще треба погратись, десь щось побігати. А то ні, тух-тух-тух сюди. Я сюди за неї чую бух. <laughs> Отут піді мною стоїть її диванчик. І я, поки я оттуда поки дійшла, чую тут щось шур-шур, бух. Заходжу, а вона вже отак на спині, лапи вгору, ці в сторону, ну, це саме, <laughs> голова вісить, все, спить. Ну це ну як? Ну чого тобі ніде не гуляється, ну чого, ну спи, як мене немає вдома, ляж і спи, ну чого, ні, вона буде сидіти 3 години біля вікна, не зводити глаз, ну що це така? Я не знаю, от якось відучають собак від цього, що сиди собі вдома, ну нема нікого, лягай і спи. А щас лягай і спи. Ні, это не про нас. Так, все, розповіла про день народження.
Ну, то і все. І все. І пішла, в мене сьогодні тренування, в мене сьогодні ще куча пара. В общем, є що робити. Ну, може, прийду з тренування, покажу, що робиться ця моя Катюня, бо тому що. Ні, ну вона як там 2-3 години, то ще більш-менш. Десь через годину вона <laughs> вить починає. Ну, в общем, прийду з тренування. Ой, щось ніс чухається, наче нічого й не підозрюю. В общем, прийду з тренування, ще з вами зустрінемось. Так що я не прощаюсь. А у нас вечірні розваги. <laughs> Давай, давай побігаємо, давай. Що ти його гризеш? Давай, Кеті, давай покажемо, хто це. Хто це за чудіще? Да, що воно за чудіще? Кажу, давай побігаємо. Нет. Давай. <laughs> Давай мені, бігом, бігом, давай сюди, давай. Нет, я ж должна ганяться, да? Що, сидиш, скажи, і кидаєш. Давай ганяться. Так, розважаємося. Пішла, побігаю. Ну, і хто знає, хто це? <laughs> Хто це такий? Бо я не знаю, хто це такий. Мабуть, з якогось мультика. Да, Катюня? Ми мультики давно не дивилися, да? Щось якийсь <laughs> сучасний якийсь, мабуть, мультик. Бо я такого не знаю, хто це. Хто це? Кеті вже мене тут ганяла, я захекалась. Да? Набігалися, Кеті теж набігалася. Вже пора спати йти, Кеті. Все? <laughs> Все? Ну, все. Все, награлися, добраніч, да? І чо не піти, не лягти отуди до себе? Бо я як же ж, я ж тут буду ще сидіти біля телевізору, да? Отак. А ми вже тут морду, це ж треба отак запхнула морду. Все. Добраніч. Місце зустрічі змінити не можна. <laughs> Ну, що я можу зробити? Отут мені, ну, саме класне місце, де я можу сидіти на м'якенькому диванчику, не міняю локацію. Ну, чого я її міняти? Ну, я тебе тут гарно себе відчуваю. Ой, таке сонечко на дворі, так класно. Просто ми прийшли з прогулянки вообще, ну я не знаю. Сьогодні нарешті немає вітру, так класно на дворі. Мороз 7, зранку 9, здається, було. Ну, от ми прийшли, то вже 7. А прийшли ми на всяк випадок уже ближче до 11, десь без 15, отак от.
Бо ще заходили в зоомагазин, Віка ніяк не отримає той диванчик для Кеті. Вона ж замовила диванчик, щоб їй там, як вона до неї приходить, щоб у неї було своє місце. Що, <laughs> каже: "Мама, давай частіше її приводь до мене, бо ти опять зберешся кудись їхати, а мені оце, ну що це вона? Їй домой і все, і нічого не зробити не можна". Ну, в общем, да. Зайшли, диванчик ще, вже прийшло повідомлення, а на пошті його ще немає. Ех, так, погода класна, все добре. Я сьогодні йду до стоматолога. Знову епопея з зубами. Ні, ну не така вже епопея, звісно. Через кожні півроку, я ж імпланти поставила, і через кожні півроку їх треба перевіряти. Ну, вони там дивляться, чи там все хорошо стоїть, <laughs> якось там підкручують, чи що там роблять, я не знаю. В общем, побачимо. Бо по півроку вже пройшло, це мені написали. В общем, я йду до стоматолога. І кусаю, тут у мене був зуб, який повинні були удаляти. Але ж там наращували кістку, і той зуб установився. Все, не болить нічого. Він каже: "Ну чому ми його будемо удаляти? Нехай стоїть, поки стоїть, а якщо вже щось буде там безпокоїть колись і все таке, ну, вирвемо і зразу поставимо імплант, ніякої проблеми нема, але ну на що ще ставити? Та й дороговато ж це, понятно". Я й сама сказала, що да-да-да, краще хай стоїть. Ну і все, це півроку пройшло, я на цю сторону починаю жувати і розумію, що дискомфорт. Я не можу сказати, що він в мене болить, але при накусуванні. Ну. І саме головне, що я ж розумію, що попереду весна, літо, і це ж обов'язково кудись поїдеш десь на відпочинок, і він скаже, той зуб, що мені треба було мене вирвати ще тоді. І ще Віка ось сходила, зробила чисточку зубів. То я вже подумала, думаю, ну все, піду на перевірку цих імплантів, зроблю теж чистку, бо теж дивлюся, там десь темненьке, там десь этот самий, ну, кава, чай, ну, чай, який чай, я чай зроду не п'ю. А кави ж п'ю багато. Ну, в общем, трошки там можна зробити. Віки полірнули так класно, прямо вообще, я це саме кажу, я сьогодні теж полірну. І знову голлівудська улыбочка, так що все зробимо. От, так що я сьогодні йду здаватися. Якщо скаже, що треба видаляти сьогодні, видалю сьогодні. Якщо скаже, що в його нема часу до видалення, то запишуть на другий. В общем, я вирішила видалити і поставити ще один імплант. Все, я все розповіла, я вже нафарбувалася, вже приготувалася. А, до речі, запис у мене на 17:30, а зараз ось тільки 13:10, да.
Так що час у мене ще є. Повтикаю зараз ще в телефон. Втикнула сьогодні в політику. Ну, бій нафіг ту політику. Це вообще капець. Тут Трамп, тут Путін, тут. Коли вже це все кінчиться, хтось знає? Це ужас. Але все буде Україна. Переможемо, все буде добре. Обов'язково. Інакше бути не може. Ми сильні, ми вільні, ми незалежні. Слава Україні! <laughs> Всім пока!